Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман. Всіх вітаю на каналі Академія Безпечного Водіння. Сьогодні буде тема, яка цікавить не тільки учнів, які складають іспити, тому що вони вважають, що за це перелаштування можуть їм поставити помилку чи не поставити. Це вмикання повороту. Якщо ви їдете, якщо у нас одна смуга йде, вона така дуже широка, і ви починаєте зміщуватись, чи потрібно вмикати показчики, чи ні. Ну так, тому що за це можуть поставити помилку, і також для життя це дуже важливо. Зараз будемо це роздивлятися і з вами розбиратися в цьому. Зараз ми на прикладі подивимося, у нас, дивіться, така широка смуга йде, і ми хочемо, бачите, перешкода є, ми хочемо зміщатися. Якщо будемо ми з вами трошки перелаштовуватись, показуємо показчик повороту, але проблема не тільки наша з вами показчики повороту, а ще потрібно подивитись дзеркало, щоб нікого не було. Це дуже важливо, особливо на іспиті, тому що буває, ви так починаєте виїжджати, і там їдуть автомобілі, і ви виїжджаєте під автомобілі, і іспит може відразу закінчитись. Отак, вона широка така смуга йде, але у нас припарковані автомобілі, вони трошечки заходять у нас, бачите, на проїзну частину, ну такі кармани не дуже широкі, але коли ми проїжджаємо, у нас є така можливість трошки зміщуватись, ми знову вмикаємо показчик повороту, ну якщо ми зміщуємось десь, може на метр, там трошки 70 сантиметрів чи може метр, ми з вами показуємо показчики повороту. І це теж важливо, тому що інші учасники дорожнього руху розуміють, що ви робите, розуміють, в якому напрямку ви їдете. Якщо у вас трошечки от таке перелаштування йде, то ви всіх розповідаєте, що ви робите, і свій напрямок руху позначаєте. От зараз буде теж цікаве таке завдання. У даному випадку ми їдемо прямо, і по маршруту нам потрібно буде їхати ліворуч. Ви від інспектора можете таке почути. Рухайтесь на цьому перехресті прямо, на наступному перехресті вам потрібно буде повернути ліворуч. Так, ми знаходимося на смузі на свого руху, попутного руху, і у нас вона, ця смуга широка. От подивіться, ми їдемо, так, і їдуть поруч автомобілі, і дуже-дуже тут широко йде. Якщо ми подивимось в дзеркало, у нас, бачите, скільки автомобілів їде. Одна смуга, але дуже широка, тому ми обов'язково вмикаємо показчик повороту, тому що зміщення у нас буде йти більш ніж на метр, може 1,5 метри. Обов'язково знову подивились на дзеркало, подивилися, що нікого нема. Так, і ми трошечки з вами зміщуємось. І далі потрібно буде їхати ліворуч. Ми вмикаємо лівий показчик повороту. Так, подивилися обов'язково, десь за 50 метрів стараємось це робити. І бачите, тут, от, якщо вузенько, не їдьте біля автомобілю, щоб не було недотримання бічного інтервалу. Трошки почекайте, нехай вони проїдуть. Також дивіться, де у вас стоп-лінія. Якщо стоп-лінія у нас попереду, а є декілька автомобілів у нас на перехресті, ми краще почекаємо, щоб нам не було помилки, тому що може бути затор на перехресті, і можемо ми собі поставити, нам інспектор може поставити помилку. В даному випадку, дивіться, зараз всі проїхали, і ми продовжимо рух з вами.
Ну, ми бачите в цьому випадку в праву смугу, але у нас тут є попереду що перешкода. Ми вмикаємо з вами знову що лівий показчик повороту, переходимо на першу передачу, переконали, що у нас безпечний буде маневр, і продовжуємо далі рух. Ну, знову ми з вами бачимо, що у нас така широка смуга йде, але у нас є перешкода. І всім зрозуміло, якщо є перешкода, ми вмикаємо показчик повороту, подивилися обов'язково дзеркало і трошечки перелаштувались. Ну, бачите, ми залишаємось з вами в своїй смузі. І от, наприклад, такий теж момент, дивіться, ми з вами можемо їхати і так от, щоб нам прижатися, ми теж вмикаємо правий показчик повороту, трошечки прижались праворуч і продовжуємо рух. Знову бачимо перешкоду. Якщо у нас перелаштування буде, наприклад, десь може там 50 см, можемо не вмикати показчик повороту, трошки перелаштувалися, але обов'язково подивіться вліво дзеркало, щоб нікого не було. Ну, бачите, в даному випадку ми показчик не вмикали, тому що ми з вами не виїжджаємо на зустрічку, продовжимо рух в своїй смузі, в якій ми з вами залишаємось. Тому якщо підбивати підсумок так, під цією темою, то якщо ви їдете на іспиті і у вас перелаштування йде в своїй смузі, ну десь може метр, може 1,5 метра, може 70 сантиметрів, ну так це відчутно. Тому краще вмикати показчик повороту, щоб у вас не було помилки. Якщо настає перешкода, обов'язково вмикаємо показчик повороту і ми цю перешкоду об'їжджаємо. Якщо у нас зміщення йде не велике, може там 50 сантиметрів, 30 сантиметрів, ви можете не вмикати показчик повороту, якщо ви залишаєтесь в своїй смузі, не виїжджаєте на зустрічку. Якось так. Водіть обережно, дивіться по зеркалах і складайте іспит з першого разу. Велика вам подяка, що задаєте питання, діліться відео з друзями, хай вони теж задають питання. Чим більше питань, я з задоволенням буду відповідати. Бажаю вам успіхів на дорогах, хай вам щастить.